Ом... Ом... Ні. Це мій сусід з п'ятого поверху. там твоя приїхала. Весь світ горить, а мама шукає мене на вписів. Куди ти мене везеш? Домовилась поміняти на велосипед. Ой, А у мене з ноутбуком знову. щось. Зникло. Понятно Понятно тобі. Краще б я за Стаса вийшла. Людина їздила в Єгипет! А я вибрала, бо фамілія красива. Сраку собі засуньте ці каструлі. Я коли цієї плити провожу все своє життя. Приготувала обід, знову все перемила. Поки перемила, а вже можна виготувати її вечерю. І так по колу. По колу, по колу, по колу. Все життя по колу. Я <му> Мама, я тебе теж дуже твоя. <му> Він вже обрав вас. У мене є сумні. Матвій все чув. І бачите, вас не хоче. Вам дорослим не можна довіряти. Завтра прилітає комах. Я відчуваю. Ви куди вам не можна? Він зник. Як зник? Нера, тепер тримайся. Може, це той самий момент, який варто запам'ятати. Сві давно не змінюється правда твоя. Ти бачиш нині те, що бачу і я. Все, успокоїлись всі. То я так к слову.